восьме березня – це день, коли діти та чоловіки поспішають купувати квіти для своїх дружин, мам, колег та сестер. Перший муніципальний дізнавався, які квіти цьогоріч найпопулярніші та скільки вони коштують. За кілька днів до восьмого березня квіткові ринки та магазини перетворюються на справжнє море квітів. І хоча ціни традиційно зростають, це не зупиняє покупців. Розкажіть, які найпопулярніші квіти і що по чому цього року?
Ну, сьогодні, в цьому році, як і завжди, це класика наші тюльпани. Тюльпани в цьому році п'ятдесят шістдесят. Ось так ось п'ятдесят, ось так шістдесят. шістдесят тюльпан іде вищий, та бутон де теж чуть-чуть гарніший.
Тюльпани українські чи
Е, тюльпани – це наші місцеві. Луковиця у нас голландська, е, вирощуємо у нас.
троянди?
Троянди гілочки по сто двадцять, е, ось так Еквадор це у нас сто сорок і сто п'ятдесят.
Купувати сміливо можете там, де вам подобаються квіти, бо ціни всюди однакові.
Наші піновідні тюльпани коштують шістдесят гривень. Е, обичний тюльпанчик п'ятдесят гривень.
А ось ці цікавенькі такі от з рваними кінчиками.
Теж, теж шістдесят гривень.
По чому ваші корзинки цього року?
Гривень.
Всі в одну ціну, так?
В одну ціну.
Окрім класичних букетів, популярністю користуються кімнатні рослини в горщиках. Вони тішитимуть своїх власниць значно довше.
триста каланхойчик, шестьсот каллы, розочки триста пятьдесят.
Угу. Це все однорічні, да, рослинки? Чи?
Нет, это многолетние.
Це все багаторічні.
Да, это, который сажает палисадник с этой стороны.
Угу, угу. А ось ці цікаві жовті квіти.
Это хризантема.
Хризантема така цікава. І по чому вона цього року?
триста пятьдесят.
Класика жанру орхідея цього року стартує від шестисот гривень, антуріуми – п'ятсот п'ятдесят, а цикламени – триста п'ятдесят. Якщо хочеться чогось оригінального, то починаючи від п'ятдесяти гривень і вище можна придбати композиції з мила. Флористи радять, головне – це не вартість подарунка, а увага. Тож не забудьте привітати своїх близьких зі святом весни. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.